Всюди закінчилась війна, ухвалили закон про демобілізацію, військові збирають речі.
Коли настане день, а оцей день настав.
Гумор, гумор, не спіши. Ця демобілізація — це по-любому якась провірка.
Чого?
Ну, по-перше, у всіх словах, де є приставка «демо», воно не справжнє. А по-друге, в тому наказі навіть немає мокрої печатки. Я в тій темі вже багато років варюсь. Не може це так закінчитись. Не вірю.
А я вірю, бо нарешті здійсниться моя мрія. І я зможу легально перепливти Тису. А ти що будеш робити?
А я одразу після школи у шістнадцятому році пішов на війну. Що я буду робити? Ну, перші півроку я посплю, висплюсь. Зрозумів, що пора щось робити. А що я вмію робити найкраще? Вбивати росіян. А який проф... А в якій такій професії потрібно вміти вбивати росіян? Точно. Я буду президентом Росії.